Відомий французький філософ та поет Вольтер сказав: «Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя». І справді, скільки не вчиш українську мову, відкриваєш для себе щось нове. Пропоную перегорнути одну зі сторінок разом із нами. Прочитай уривок із поезії Ліни Костенко. Подумай, які особливості посилюють художню виразність. Осінній день, осінній день, осінній. О синій день, о синій день, о синій. Осанна осені, о сум, осанна. Невже це осінь, осінь, о, та сама? Повторюються звуки, приголосні та голосні, що робить цей уривок більш виразним. Як бачимо, звучання слова впливає на створення образності. Повторення звуку «н» та «с» відтворюють ніжну картину осені. Листя повільно опадає на землю, шурхотить під ногами. Повторення звуків «о», «і», «е» навіюють спокій, надають віршованій мові милозвучності та підсилюють її музичність. Спробуй визначити, які звуки повторюються в цьому уривку. І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць. Ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шародить. Ліна Костенко. Повторюються і, е, ш, ш. За допомогою цього ніби відтворюється звук шародіння в лісі. Милозвучність української мови досягається завдяки чергуванню прийменників у, в, з, зі, із, над, наді, під, піді, перед, переді, від, од, сполучників і, й, часток б, б, ж, ж, префіксів від, віді, над, наді, об, обі, постфіксів ся, сь. Поглянь на уривок із поезії та подумай, де дотримано норми милозвучності, а де порушено. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Ліна Костенко.
Пригадай, на початку речення та після паузи необхідно вживати «у». Це правило порушено в останньому рядку. Все зветься. У слові «спинюсь» порушено норму використання постфікса ся-сь. Відхилення від правил є можливим у творах художньої літератури, особливо у поезії, оскільки авторам треба дотримуватися ритму. У інших стилях мовлення порушення є небажаним. Милозвучність української мови забезпечує спрощення приголосних. Пригадай, що в тому випадку, коли відбувається збіг кількох приголосних, один із них може випадати для полегшення вимови. Проїзд – проїзний. Тиждень – тижневий. Прочитай народні вислови та знайди слова, у яких відбулося спрощення у вимові та на письмі. Заздрісний ситий, а очі голодні. Чесний чоловік нікого не обмовить. Не так страшно п'яти вовків, як улесливого лиходія. Добра слава злому ненависна. Не родись багатий та вродливий, а родись при долі та щасливий. Заздрість, але заздрісний. Честь – чесний. Лестити – улесливий. Ненависть – ненависна. Щастя – щасливий. Українська мова настільки різноманітна, що можна скласти історію, у якій усі б слова починалися на одну літеру. Зима замела, засніжила. Запорошила землю завірюха. Заєць заховався за заметом. Звечоріло. Зірки засяяли. Зблиснуло засніжене загір'я. Зачаровує зима. А чи зможеш ти, використавши лише одну літеру з абетки, скласти свою історію? Спробуй, у тебе вийде! Залишай свою розповідь у коментарях до цього відео. Запашна, милозвучна, щедра. А які ти можеш дібрати епітети, щоб описати українську мову? Багата, барвиста, велична, вишукана, влучна, незнищенна, розмаїта. Безліч слів можуть описати українську мову.
Чи знаєш ти, що, засвоюючи мову, людина засвоює не тільки самі слова, але й безліч понять, велику кількість думок, почуттів? Тож вивчай українську, спілкуйся нею, пам'ятай слова Івана Малковича. Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї». Зверни увагу! За задумом автора у поезії відсутні розділові знаки, що робить її оригінальною, наближає до потоку людських думок. Запам'ятай, українська мова особлива. Чергування прийменників, сполучників, часток, префіксів та постфіксів, спрощення, повторення голосних та приголосних звуків – усе це сприяє милозвучності української мови. Завдяки барвистості української мови можна скласти твір, у якому всі слова починатимуться однією буквою. Бережи українську мову та захищай її. Став уподобайку! Дивись наші відео! Говори українською, вона прекрасна!